Вітаю, друзі! Сьогодні 13 липня 2024 року. Сьогодні продовжу розповідати про нові сорти, як вони відповідають заявленим сортам. Т3 переспіває вже. Ох, і аромат тут стоїть, друзі. І такі бомби тут. Я показував пару днів назад п'ятерку молодих сортів. Тут ще п'ятерка. Sweet Dream. Sweet Dream. Висить. Один тут зачепився. А не два. Ну, видно, що зелений похожий. Royal Summer. Теж пізніше буде. Дерева добре розвиваються, по 2 метри вже. Рубі Річ. Красивий, твердий, ще рано йому теж деревце. Ох і аромат. І Біг Топ теж ще зелений, це пересаджене дерево. Воно у мене росло там в другому місці. І от він, Колдезі 2000. Оце такий він тут. Цьому деревцю був рік в квітні. Це одне у мене те, що посаджене весною. Ну, розвивалось воно хуже других. Сидить тут під Т3. А виросла вже 2,5 метри. От вони. Ох і красиві. Да, Супер Квін. Колдезі 2000. Американським даним це одне і те ж. А там як хочете. Для мене. О!
Для мене воно особої ролі не грає. По одному опису на Супер Квін більше похоже. Зараз розріжемо, глянемо, що внутрі, зважимо. Ну так, красивий. Не менше 200 грам буде. Хвилинку, друзі. Зараз зважу. Це самий великий, ох і красивий. 206 грамів. Да. Зараз розріжу, скуштую. Обалдеть. Оце, друзі, Колдезі 2000. Або те ж саме по американським даним Супер Квін. Як хочете називайте. Мене що один, що другий <laughs> влаштовує назва. Ну, красавець, а? Аромат. Зараз скуштую. Солодкий, друзі, і легка кислинка. Ну, отак от коротенько про мій Колдезі. Сок зараз подивимося. Трошки є соку. Отак, на цьому все. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. На все добре. До побачення.